Керамічна плитка – матеріал для облицювання, що часто застосовується в спортивних, готельних та розважальних басейнах. Більше сотні варіантів розмірів та кольорів. Від класичного блакитного до великоформатних плит з ексклюзивним дизайном та фактурою. Дивіться зразки та обирайте сучасні форми та кольори. Дуже важливо: якісна гідроізоляція чаші та її перевірка на протікання до укладання плитки. Клей, плитка та фуга – це не гідроізоляція, а лише матеріали облицювання. Використовуйте плитку та керамограніт з маркуванням, що дозволяє укладання в басейні. Підбирайте формат плитки з розрахунку глибини та форми басейну для мінімізації відходів. Обирайте гідроізоляцію, клей та фугу лише спеціалізовані, а саме для роботи в басейнах. Залишились питання? Пишіть в коментарях та підписуйтесь.